Вітаю вас! Ви на кулінарному каналі Будні майстра і сьогодні поділюсь з вами своїм досвідом приготування смачних і корисних сирків, глазурованих вишнею і шоколадом. Повний опис сировини, як завжди, продублюю вам в описі під відео. До кисломолочного сиру жирністю не менше 5% всипаю цукрову пудру, дрібку солі, чистого ваніліну або ванільного цукру. Далі вливаю розтоплене вершкове масло. Якщо сир у вас добре відтиснутий, як у мене, я використовую домашній, то вершкове масло краще розчинити до рідкого стану. Якщо ж навпаки, то вершкове масло слід додати м'яке. Перетираю все з допомогою блендера. Сир, як ви бачите, в мене сухий, без зайвої вологи, тому щоб легше його було блендерувати, додаю до нього ще й сметану. Це залежить від вологості сиру, який ви використовуєте в даному рецепті. До речі, сир можливо перетерти через сито, а потім додати всі інгредієнти і перемішати. І ось така однорідна, нерідка сирна маса має бути. Наразі потрібно сформувати сирки. Порціонувати їх я буду з допомогою кондитерського мішка. Цей спосіб, як на мене, найшвидший і найпростіший. Заповнюю і утрамбовую мішечок сирною масою. Роблю отвір в кондитерському мішку. Товщина сирків буде залежати саме від того, який отвір ви зробите. Дошку для зручності застеляю харчовою плівкою. Далі ось так, як ви бачите, формую сирки. Не робіть їх надто довгими, щоб потім було зручно їх глазувати. Я думаю, що оптимальна довжина їх має бути десь 5-6 см. Коли ви сформуєте всі сирки, то відразу повставляйте в них дерев'яні шпажки і тільки тоді відправляйте їх в морозилку приблизно на 2 години, бо потім це зробити буде, як ви бачите, проблематично. Щоб гарно їх заглазувати шоколадом, наприклад, сиркова маса має бути добре заморожена. А в добре заморожені сирки встромити ніж або шпажку без нервів і проблем можливо лише в чудово змонтованому відео. А поки сирки заморожуються, приготую вишневу глазур. Це може бути малинова чи полунична, наприклад, на ваш смак і вибір. Подрібнюю розморожені вишні до рідкого стану. Всипаю цукор і агар-агар. Використовую саме агар тому, що він стабілізується вже при температурі 40 градусів, тоді як желатину потрібні нижчі температури для швидкого застигання і більше часу для стабілізації. Все перемішую, залишаю в спокої приблизно на 10 хвилин, а потім проварюю після закипання 3-4 хвилини, бо агар вступає в силу тільки після закипання. Охолоджую глазур до теплого стану і занурюю в неї заморожені сирки.
Переміщаю їх приблизно на хвилин 10 в морозильну камеру, а тим часом приготую шоколадну глазур. Шоколад або шоколадні дропси розчиняю короткими імпульсами в мікрохвильовці, вливаю олію і перемішую. Глазур готова до використання. Глазую нею сирки. Коли сирки розморозяться, виймаю шпажку і смакую.